І так, у відповідності до статті Конституції дев'ятнадцятої всі мають діяти органи державної влади і місцевого самоврядування у відповідності до Конституції і законів України. На сьогоднішній день територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є юридичними особами публічного права, мають самостійний баланс, реєстраційні рахунки в органах казначейства. Районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є відокремленими підрозділами відповідних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. З метою забезпечення завдань виконання та функцій районних центрів комплектування та соціальної підтримки у їх складі утворюються структурні підрозділи, відділи, відділення, групи служби, які провадять діяльність відповідно до положення про структурний підрозділ районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто звертаю увагу на те, що особа, яка має бути, яка вас зупиняє і щось там вимагає, мати, мати, має мати при собі положення про структурний підрозділ, оскільки з цього положення випливають її повноваження, що підтверджується керівником районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки за підписом керівника районного центру. Тобто печатка має бути на повістці обласного Т Ц К за підписом уповноваженої особи, яка має на те право та внесена в єдиний державний реєстр організацій, установ і підприємств України. І так, вас зупинили з Т Ц К. Варто пам'ятати, що це не випадковість, яка може, а, е, яка може бути запрограмована або планомірна, а також те, що держава Україна є рівним, тобто окремим суб'єктом права зі всіма правовими наслідками. Тобто, хотів би звернути вашу увагу на е, дії, законні ваші дії в разі того, коли вас зупинили. Перше, е, для того, щоб е, е, коли вас зупинили, ви можете послатися на те, що у вас неприймальний день. Оскільки, коли ви заходите в Т Ц К, а у нас є рівність суб'єктів права, ви є суб'єкт права в даному випадку, ви заходите в Т Ц К і в них на дверях висять таблички: прийомний день такий-то, прийомний день в такого-то, в такий-то, з такої-то до такої-то години. Тобто у вас має бути в письмовій формі написаний листочок, на якому ви пишете, кажете, що такий-то день зранку у вас сьогодні неприйомний для працівників Т Ц К. Друге. Уважно ознайомитись з повноваженнями і документами представника Т Ц К, який прийшов у приймальний день, і якщо вони неналежні, то порекомендувати йому привести їх у належний стан відповідно до норм чинного законодавства України. Третє. Узгодити зручну для вас дату, час і місце прибуття до Т Ц К Оскільки ви не в рабстві, ви не раб держави, а ви вільна людина у вільній країні. При тому записуєте персональні дані представника Т Ц К, а саме прізвище, ім'я по батькові, звання, посада та інші індивідуальні ознаки. Тобто обов'язково, щоб ви бажано його сфотографувати, щоб був доказ у випадку якогось порушення законодавства. І четверте. У випадку погроз насильством викликаєте слідчу оперативну групу поліції, чекаєте її приїзду і пишете заяву про вчинене кримінальне правопорушення. Обов'язково звертаю увагу не просто заяву, щоб вжити заходів, когось там привести до пам'яті, а пишете заяву про вчинене кримінальне правопорушення і описуєте, в чому це кримінальне правопорушення проявилося. Тому рівність суб'єктів права вимагає рівності і поваги, як ви маєте поважати державу Україна, так і держава Україна зобов'язана поважати вас і захищати ваші права та законні інтереси. Дякую.